Доброго.
Да, і ще раз доброго ранку всім, хто є сьогодні. І я дуже вдячна, що ви знайшли час долучитися до нашої зустрічі, яку ми спільно ініціювали з благодійним фондом «Діти Герої». І розуміючи, що деякі з вас ще, можливо, у відпустках, що ще трошечки не налаштовані на роботу, і дуже, я ж кажу, вдячні, що ви змогли сьогодні приєднатися. Ми будемо намагатися сьогодні нашу зустріч проводити дуже структуровано, швидко, для того, щоб не затримувати всіх. Хочу сказати, що Міністерство освіти не так давно розпочало співпрацю із таким благодійним фондом, як «Діти Герої». Була зустріч із міністром освіти і науки, і ми домовилися, що ми будемо працювати з фондом, будемо працювати у багатьох напрямках, на всіх рівнях освіти, включаючи і там і інклюзію, і все інше. І ось один із таких напрямків співпраці – це є професійна освіта. До речі, ми звикаємо вже тепер професійна освіта. Хто ще не знає, і ще раз я нагадую і хочу поінформувати, що вчора така подія дуже велика, яку очікували всі давно, був прийнятий закон наш новий про професійну освіту. Нас чекають великі, великі зміни, ну, можливо, це і на краще. Тому я хочу представити, у нас сьогодні є представники від благодійного фонду «Діти Герої». Вони розкажуть зараз про себе, вони розкажуть про ту роботу, яку здійснює в цілому фонд, і про ті напрями, про наш проект, скажімо так, у сфері професійної освіти, який ми між собою, міністерство і фонд, ми вже попередньо узгодили, домовилися, в якому напрямку ми будемо рухатися. І зараз і пані Оксана розкаже і скаже, чому ми вибрали Хмельницьку область. Ну, Хмельницька область, вона у нас теж дуже, дуже активна є, і ми хочемо і далі підтримувати, впроваджувати різні проекти у цій області. Пані Оксано, вам слово, і хто, якщо є ще хтось із колег, представити, і все.
Дякую.
Я слухаю, <laughs> теж виключаю.
Так, дякую, пані Вікторія. Усім доброго дня. Мене звати Журавель Оксана, я менеджер проєктів по зв'язках з державними органами Благодійного фонду «Діти Героїв». Зі мною на зустрічі сьогодні є Анна Соловійчук, це керівник наших освітніх програм у фонді.
Дякую всім, хто зміг доєднатися, дякую всім, хто прийшов. Наш фонд у партнерстві з Міністерством освіти і науки України запускає такий комплексний проєкт із метою популяризації професійної освіти серед дітей, які втратили батьків через війну в Україні, адже наш фонд саме націлений на роботу із такими дітками. Зараз я вімкну презентацію, щоб трішки детальніше, коротко розповісти про нас і далі вже про суть самого нашого проєкту. Так, отже, я запускаю. Прошу сказати єдине, чи видно зараз презентацію.
Видно.
Все. Отже, якщо трішечки коротко про нас. Благодійний фонд «Діти Героїв» був створений у відповідь саме на вторгнення, повномасштабне вторгнення Росії у 2022 році, і з того часу почав свою діяльність. Наш фонд надає таку системну комплексну допомогу дітям, які втратили одного чи обох батьків через війну в Україні, і ми маємо таку амбітну мету супроводжувати цих дітей до закінчення їхнього повноліття, до настання 19 років. Розуміємо, що ми в своїй роботі працюємо з великою кількістю дітей, враховуючи їхній різний вік, різні вподобання, різні потреби. Вони проживають по всій території України, частинка з них проживає за кордоном, трішечки детальніше про це розповім. Ми вирішили, що наша діяльність буде зосереджена в шести таких об'ємних програмах, кожна із яких включає різноманітні підпрограми, щоб охопити максимально потреби усіх діток різної вікової категорії. Перший напрямок нашої діяльності – це кейс-менеджмент, який включає в себе реагування, допомогу на певні індивідуальні запити, проблеми, які виникають в родинах, в діток. В більшості це ситуації, коли потрібна допомога фінансова на різноманітне дороговартісне лікування, операції, у випадках, коли сталися певні проблематичні ситуації у родинах і так далі. Залучаємо також сюди і психологів, не психологів, перепрошую, і юристів, які надають консультації родинам. Наступний наш напрямок – це психологічна підтримка, який насправді є одним із ключових для нас, тому що дуже велика кількість і дітей, і опікунів потребують психологічної підтримки після пережитої втрати, горя, і тому маємо команду з 37 психологів, які працюють і надають консультації як індивідуальні, так і групові, як дітям, так і дорослим. Додатково маємо і два дитячих психіатри. Проводяться різноманітні арт-терапії для дітей та інші активності, які можуть допомогти їм виразити те, що вони переживають, і прожити його більш легше. А також освіта і розвиток – це один із наших пріоритетних напрямків, який ми постійно розвиваємо у фонді, адже розуміємо важливість освіти для дітей. Це включає в себе різноманітні і освітні курси онлайн, до яких ми пропонуємо долучатися дітям, допомога з канцелярією, з гаджетами для навчання, та маємо також низку співпраці із університетами, коледжами, різноманітні освітні програми, зокрема і профорієнтаційні для дітей. Гуманітарна допомога, звичайно, адже є велика кількість родин, які перебувають у таких скрутних фінансових ситуаціях і потребують цієї підтримки. А соціалізація, вона в нас часто йде ось так в парі разом із психологічною підтримкою, адже взаємодоповнюють одна одну. Соціалізація в нас включає велику кількість таборів, які ми проводимо цілий рік для дітей. Є табори для дітей і мам із дітками до 7 років, різноманітні подорожі, мотиваційні зустрічі із зірками, здійснення мрій діток і так далі. І, звичайно, медична допомога, де ми залучаємо різні партнерства, клініки приватні, лабораторії, які дозволяють здавати аналізи нашим діткам, різні фармацевтичні компанії, які надають певні медикаменти і так далі. Як я вже сказала, що ми охоплюємо категорію діток різної вікової категорії. Станом на 1 серпня під опікою фонду є понад вже майже 14 тисяч дітей, це 13 тисяч 883 дитини, це 9 тисяч 673 родини, є діти 388 випускників, це діти, які вже досягли 19 років, і ми все одно з ними тримаємо зв'язок, шукаємо можливості для навчання, для стажування для них. Переважна кількість наших підопічних – це діти загиблих і зниклих безвісти військовослужбовців. Є також 6%, де загиблі були цивільними, яких, на жаль, вбили під час окупації, які загинули під час обстрілів міст, прильотів і так далі. Більшість дітей втратили батька, є діти, які втратили обох батьків, є діти, які втратили маму. Це дійсно географія охоплює всю Україну. Є 4% дітей, які живуть за кордоном. З цими родинами ми теж тримаємо зв'язок, вони користуються певними нашими програмами допомоги. І якщо говорити про Україну, то до топ-5 областей, де найбільше проживає підопічних нашого фонду, це і Хмельницька область. Я дивилася станом на сьогодні 1064 дитини є із Хмельницької області під опікою фонду. Фонд працює із цими родинами через сімейних помічників, які є на зв'язку, розповідають про програму допомоги, дізнаються, які потреби, які є справи в дітей, і так, як справи в родин і так далі. Щодо вікової категорії, дійсно охоплено діти всіх вікових категорій, і ми бачимо, що доволі багато є діток шкільного віку і діток які готуються до вступу. Тому саме враховуючи те, що дійсно дуже багато дітей, які є у 8, 9, 10, 11 класі, протягом ось цих 3 років, яких ми працюємо з ними, надаємо їм допомогу із різноманітними освітніми курсами, зокрема профорієнтаційними, ми помітили, що багато родин, багато дітей не до кінця знають, ким вони хочуть бути, що вони хочуть робити. Вони в певній частині мають якийсь стереотипний підхід до розуміння професійної освіти. Ми проводили таке, як попереднє анкетування серед опікунів і серед дітей. Але розуміємо, що дійсно професійна освіта, вона теж може нести для дітей дуже багато потенціалу, багато можливостей. І якщо говорити дійсно про відбудову України, то і ці спеціальності будуть надзвичайно важливими, тому ми саме звернулися з пропозицією підсилити, популяризувати, підвищити обізнаність дітей та їхніх опікунів про можливості здобуття освіти у закладах професійної освіти через, зокрема, надання психологічно чутливої профорієнтаційної підтримки та розвиток партнерства у взаємодії між закладами освіти і родинами для такого свідомого вибору освітньої траєкторії. В нашому проєкті ми захоплюємо таку цільову аудиторію, як діти 13-17 років, ну, зокрема, підопічні нашого фонду, з якими ми напряму тримаємо контакт. І якщо говорити про цю категорію дітей, то близько 300 дітей ми маємо із Хмельницької області. Опікуни, батьки дітей, кар'єрні консультанти, соціальні педагоги, психологи, адміністрація закладів професійної освіти. Коли ми думали, з якої області стартувати, де запустити цей пілотний проєкт і подумати, і спробувати його реалізувати, ми все-таки вирішили зупинитися на Хмельницькій області, оскільки тут ми вже маємо нашу взаємодію із обласною військовою адміністрацією через співпрацю щодо підтримки дітей нашої категорії, щодо популяризації інформації про фонд, доєднання діток та створення якихось певних програм для них. Плюс ми бачимо, що дійсно є велика кількість дітей, і ми можемо спробувати реалізувати цей проект тут, щоб потім масштабувати його.
А якщо говорити про основні етапи реалізації, що ж буде включати цей проект у себе, то перший етап – це відбір закладів професійної освіти, які виявлять бажання, готовність долучитися до нашого проєкту. <laughs> Як це буде відбуватися? Це буде відбуватися шляхом анкетування, заповнення форми. Ми очікуємо залучити десь по 2 представники з кожного закладу, це вже на розсуд закладу. Щодо реєстрації участі в цьому проєкті, ми будемо закладати приблизно 2 тижні. Ось вказано анкетування, коли буде проводитися до 10 вересня, щоб всі заклади освіти могли встигнути опрацювати цю інформацію. Хтось, можливо, не долучився, але зможе переглянути відеозапис нашої зустрічі і вирішити, чи хочуть, чи готові вони брати участь в цьому проєкті, та визначити людей, які доєднаються до цього. Також паралельно зі свого боку ми запустимо більш детальніше анкетування дітей та опікунів щодо рівня обізнаності, бар'єрів, потреб, щоб розуміти, де є прогалини щодо інформування про професійну освіту, які є стереотипи, і щоб розуміти, як із цим боротися. На наступному етапі наші психологи створять навчальні матеріали щодо того, як правильно працювати із дітьми нашої категорії, дітьми, які втратили одного чи обох батьків через війну. Це включатиме і взаємодію із родинами, де є невизначена втрата, де хтось із батьків чи обоє вважаються зниклими безвісти, як правильно комунікувати і з опікунами цих дітей, які також проживають втрату. На цей етап ми закладаємо вересень місяць для підготовки навчальних матеріалів, і після готовності ми організуємо для учасників, які зареєструвалися, які були відібрані для участі в цьому проекту, навчання для учасників цього проєкту. Це за результатами опитування цього анкетування буде вирішено кількість, період навчання, чи це буде онлайн, чи офлайн, чи це змішане, адже ми будемо запитувати і ваші побажання також. Далі буде проведена окрема комунікація щодо кількості навчальних сесій і тривалість, під час якого ми зможемо і обговорити різноманітні кейси, з якими вже стикалися ми, моделювання комунікацій із цими родинами, дітьми, розбір питань, які найчастіше виникають і як з вашого боку, так і з боку наших родин, тому що це ми також будемо у них збирати ці питання.
І після ось цього навчання вже відбувається робота в форматі заклад, фонд родини. Далі із кожним закладом ми будемо комунікувати окремо щодо організації проведення певних інформаційних зустрічей у закладах для дітей і батьків. Також я думаю, що ми можемо це масштабувати і певні інформаційні зустрічі проводити і онлайн, щоб залучити, розповісти про заклад, про можливості, про навчання і для дітей з інших областей, тому що в нас були такі випадки, коли ми схожий проект реалізовували на рівні вищих закладів вищої освіти, і де діти з інших областей їхали після цього, вступали до тих вишів. Тому ось такі зустрічі нам дозволять нам, родинам, безпосередньо познайомитися з закладами професійної освіти, задати питання в такій безпечній, вже дружній атмосфері, побачити умови навчання, розвіяти упередження. Сюди ми також включаємо можливість організування таких екскурсій на підприємства цієї галузі, які діють в регіоні, щоб показати родинам, головне дітям, практичну значущість і дійсно те, що ці професії є необхідними, що після їх здобуття вони матимуть роботу і що... Перепрошую. Так, напевно, випадково. І так далі. І на цю діяльність ми закладаємо на осінь 2025-го, весну 2026 року, тому що розуміємо, що це має бути вже поступово і буде обговорюватися, календарне планування складатися із кожним із закладом окремо. Отже, це короткий такий опис нашого проєкту. Після нашої зустрічі буде окремо надіслана інформація з посиланням на форму для реєстрації закладів. Там будуть буквально декілька запитань щодо закладу, щодо представників. Будемо просити контакти, щоб потім ми могли вже напряму з закладами скомунікувати, з представниками, які братимуть участь. І також на всяк випадок я додала сюди і свої контакти. З будь-яких питань ви можете звертатися до мене як телефоном, так і електронною поштою. З нашого боку це все. Можливо, під час моєї розповіді у когось з'являлися якісь питання, то буду рада їх почути і на них відповісти.
Да, колеги, можливо, щось питаєте, чи поки що, поки що ви отримали інформацію. Тобто такий проєкт дуже цікавий, дуже корисний, дуже, корисний всім. І як і закладам, тому що це можливість залучення ще нових здобувачів освіти, тобто абітурієнтів. І це дуже хороша справа, коли ми допоможемо таким дітям.
Які втратили, на жаль, через війну втратили одного чи двох батьків і все. Тобто це таки, ну, хороша буде дуже, дуже співпраця, дуже корисна і, ну, соціальна така. Поки ви ще думаєте над питаннями, тому що рук, ну, не видно, може хтось не може там нажати і все.
Тільки вітаються в чаті.
І ще раз підсумую і проговорю. Що-що? Щось питають? Щось в чаті питають? Немає нічого поки в чаті. Дякую всім, да, і вам дякую, і вам дякуємо, що ви є сьогодні з нами. Дивіться, будемо працювати так. Ми беремо декілька днів і співпрацюємо ще з пані Оксаною, з благодійним фондом. Ми і ще раз передивляємося анкетку, дивимося, яку ми будемо запускати. Від нас на навчально-методичний центр прийде лист, в який ми дамо посилання на анкетування. Під цей лист ми теж приєднаємо ту презентацію невеличку, яку пані Оксана сьогодні нам робила, щоб вона у вас теж була, ми її вам направимо. Хай будуть ключові якісь такі акценти зроблені. Тобто, перше ми засилаємо до 10 вересня, там очікуємо зворотній зв'язок, тобто заклади заповнять анкету. Потім ми подивимося на, тобто головна мета анкети – це анкетування, подивитися, хто із закладів хоче брати участь, бути долучений до цього проекту. Тому що всі 20, скільки у вас, 24, 22, 21 заклада?
23 навчальні заклади.
Ну, неважливо. Тобто, зрозуміло, що всі заклади, а можливо, взагалі всі такі активні і захочуть брати участь всі. Тобто ми очікуємо, ну, до прикладу, ну, в середньому 10 закладів, скажімо так, долучиться. Але ж ми не встановлюємо, ми спеціально нічого не говоримо, не встановлюємо, тому що це буде залежати від зацікавленості закладу, можливості, зацікавленості закладу проводити таку, здійснювати таку роботу. Тому далі разом із регіоном ми відбираємо заклади, тобто робимо перелік таких закладів, і, звичайно, якщо є перелік закладів, є люди, тобто це буде, скоріше всього, по дві особи, бо більше це важко буде працювати. Це будуть контактні, ключові особи, скажімо так. В будь-якому випадку, що заклад буде, не тільки ці дві особи будуть залучатися до виконання, бо це зустрічі, це екскурсії, і всі різні заходи будуть долучатися і інші співробітники уже з закладу, і все, тому це буде перелік закладів, список осіб, ті, які будуть, ну, брати участь, скажімо так, контактні у проєкті, І потім уже напряму уже пані Оксана чи, можливо, ще хтось із менеджерів, менеджерок цього фонду буде з вами зв'яжуватися, хто буде залучатися до цього проекту. І далі ви будете працювати уже напряму, Людмила Івановна, з вами, з навчально-методичним кабінетом, ви будете цим опікуватися і закладами напряму. Це ви вже між собою, уже без нас, без міністерства, ви вже домовитеся алгоритм роботи, як ви це будете робити. Тому що, наскільки я розумію, що є можливість, щоб експерти, експертки приїхали від фонду здійснювати навчання і, ну, і взагалі спілкуватися, є можливість, щоб приїжджали і в область, або там є представники, регіональні представники, які опікуються, тому це ви будете не тільки віртуально зустрічатися, а й зустрічатися наживо. Тобто далі ви плануєте далі така протягом навчального року, щоб це зробити, вийти на фінальний етап, вийти якраз коли починається така у нас гаряча пора, вступна кампанія, комунікації, дні відкритих дверей і все інше, коли ми після Нового року це вже все починаємо, тому хочеться, щоб до Нового року вже всі були навчені, обізнані, зацікавлені, інформовані і вже після Нового року вже активно починати здійснювати ті заходи, які потрібно. Ну і в результаті все-таки думаємо, що більшість або 50% чи якісь 40% тих діток, з якими ви будете, і батьками. Тут головне, що і з родинами будете працювати, що все-таки ви зможете їх заохотити, переконати і вступати до закладу професійної освіти. Ну, ось такий поки що алгоритм. Можливо, поки я це говорила, у когось ще виникли питання? Питайте.
Немає питань. Значить, всі зрозуміли, всі зацікавлені.
Ну,
Так, тому що це благородна справа така, і яка підтримується прекрасним фондом, Міністерством освіти, і це все на користь дітям, які і так вже зазнали великих втрат, і психологічних, і матеріальних, тому ми думаємо, що активно долучимося, будемо добросовісно і зацікавлено працювати.
ніби намагалися все розказати. Так.
Так що така наша думка.
Колеги, і ще раз я, пані Оксана, якщо щось хоче, може сказати, якщо вже ні, то я буду дякувати і ще раз всім, що долучилися. Спокійного вам дня, спокійних нам ночей, тому що та ніч була більш спокійна, а ту ми всі переживали всі регіони.
Дякую.
Я хочу вам побажати набратися в останні дні серпневі до 1 вересня, набратися сил, зарядитися позитивною енергією і з 1 вересня розпочати уже навчальний рік. І Здоров'я всім і безпеки.
Дякуємо, Вікторія Осипівна.
Дякуємо.
Спасибі вам і спасибі фонду «Діти Героїв».
Дякую.
Спасибі вам велике. До зустрічі всім.
Дякую усім. До наступної зустрічі. Надіюсь, ми ще з усіма вами побачимося не один раз і під час.
Дякую. Дякую.
Обов'язково.